Все почалось, коли я познайомився з дівчиною, яка мешкала у невеличкому містечку на Волині. Сам я проживав у місті Бучач на Тернопільщині, а тому мені потрібно було проїхати декілька сотень кілометрів, щоб провідати її. Однак мені це було зовсім не складно, я обожнював подорожі на авто. Одного разу я разом з моїми друзями Андрієм та Толіком проїхали через всю Україну туди й назад. Особливо багато ми подорожували під час наших так званих містичних турів, коли ми шукали докази надприродного, але після випадку в маєтку Копацьких ми вирішили, що нам не слід пхати носа туди, де нас точно не чекають. Подорожі наодинці мені теж були до вподоби. Знаєте, є щось захопливе у тому, як ти їдеш на самоті зі своїми думками та час від часу зупиняєшся, щоб помилуватись краєвидами нашої чудової країни. Інколи я міг виїхати з Бучача надто пізно, а тому я зупинявся посеред дороги, щоб трішки поспати. Звичайно, я не з тих людей, які витрачають гроші на готелі чи мотелі, я надав перевагу своєму автомобілю. Так, це не зовсім зручно, але завдяки надувній подушці та теплій ковдрі ночі у моєму металевому наметі були не такими вже й поганими. Було достатньо зачинити двері, відкинути спинку сидіння, і імпровізоване ліжко було готове. Також я завжди залишав ключ у замку запалювання. Інколи ночі були настільки холодні, що навіть ковдра не допомагала, а тому я міг прокинутися, щоб прогріти автомобіль. Моя подорож зазвичай займала близько семи годин, оскільки я їхав відносно повільно та часто зупинявся, щоб помилуватись природою, зробити фотографії, поїсти чи сходити в туалет. Зазвичай я ночував на зупинці на околицях міста Ковель. Звідти до містечка моєї дівчини було дуже близько, отож я спокійно міг продовжити свій шлях зранку. Однак, на моє здивування, останній раз, коли я їхав цим маршрутом, на зупинці стояло кілька вантажівок. Я просто не знайшов місця, де б я міг запаркуватись, а тому я вирішив проїхати трішки вперед. Саме тоді я знайшов великий майданчик неподалік від дороги. Спершу я подумав, що він повністю порожній, але під'їхавши ближче, я все ж таки виявив, що декілька авто самотньо стояли під бурштиновим світлом вуличних ліхтарів. Хм, мабуть, я не єдиний, хто надає перевагу імпровізованому намету на колесах. Я запаркувався у тіні великого дерева, трохи далі від дороги та ліхтарів. По-перше, я все ж таки хотів відпочити, а шум автомобілів, які час від часу проїжджали повз, та вуличне освітлення точно б цьому не посприяли.
По-друге, я не хотів, щоб моє авто привернуло увагу шибайголів, які люблять бродити нічними вулицями у пошуках пригод. Отож я замкнув двері та трішки причинив вікно, щоб забезпечити постійний доступ свіжого повітря. Ніч була теплою, і я не хотів, щоб моє авто перетворилось на сауну. Можливо, це було не дуже обачно з мого боку, але я вже досить довго їздив цим маршрутом і ще жодної ночі зі мною не трапилось чогось поганого. Перевірив ключ, як завжди, він був у замку запалювання. Ще трішки погортавши стрічки своїх соцмереж у телефоні, я відкинув сидіння назад і заснув. Мене розбудив різкий стукіт по автомобілю. Спершу я подумав, що може він мені наснився, і я просто прокинувся через реалістичний сон. Трішки розгублений, я лежав із розплющеними очима на відкинутому сидінні. У такому положенні я міг бачити лише стелю. Раптом знову стукіт. Цього разу здалося, що якийсь крихітний предмет вдарився об лобове скло. І знову! Стукіт не був ритмічним, отож я припустив, що, можливо, почався дощ. Також, оскільки я припаркувався під деревом, то цілком можливо, що з нього почало щось падати прямо на лобове та кришу мого автомобіля. А може, взагалі якась білка вирішила дослідити поверхню мого металевого коня. Але що, якщо раптом це була не тварина? Мене взяли сироти від думки, що це цілком могла бути людина, яка нишпорила довкола мого автомобіля. Чого цей незнайомець хотів від мене? Я ж зачинив двері. Так, полегшення прийшло, коли я вже повністю прокинувся і згадав, що ключ, як завжди, знаходився у замку запалювання. Отож за потреби я міг швидко завести авто та чкурнути якомога далі звідси. Проте я продовжував лежати абсолютно нерухомо. Хто б чи що б це не було, я сподівався, що звуки просто зупиняться і мені дадуть спокій. Глибоко в душі я вже почав відчувати дивний первісний страх. Саме він спонукав мене залишитись у блаженному невігластві замість того, щоб зустрітись лицем до лиця з тим, що блукало нічною стоянкою в околицях звичайного містечка на Волині. Тим часом стукіт навіть не думав зупинятись, і він вже почав досить сильно мене дратувати. До цієї симфонії хаосу додалось ще й моє серцебиття. Воно було настільки гучним, що, мабуть, якби хтось сидів на пасажирському сидінні, то він точно почув би його. Ні, з цим слід щось робити. Все ж таки, я дорослий чоловік, який повинен вміти знаходити вихід з таких тупих ситуацій. Якщо це якась тварина, то я легко зможу налякати її, завівши двигун. Якщо ж це людина, то я або просто поїду звідси, або познайомлю її з особливостями галицької лайки.
Отож я наважився і врешті-решт підніс голову, щоб знайти джерело цього стукоту. Жах пройшов через кожну клітину мого тіла від того, що я побачив. Здавалося, що через шок кожний м'яз наповнився свинцем, і я не міг ворушити ні ногами, ні руками, ні навіть закрити очі, щоб не дивитись на оте огидне видовище. Попри те, що сяйво вуличних ліхтарів було досить слабким, його все ж таки було достатньо, щоб я міг розгледіти весь той жах. З лобового скла на мене дивилось обличчя. Через шок та тьмяне освітлення я не одразу зміг зрозуміти, хто саме це був, але через декілька секунд я все ж припустив, що це була жінка. Вона лежала на капоті мого автомобіля, притиснувши обличчя до лобового скла. Наймоторошнішим було те, що її лице було абсолютно нерухомим, а рот розтягнутий у скаженій посмішці. Я завмер, не знаючи, як саме мені реагувати. Мені стало шкода, що я так і не купив відеореєстратор, бо це вам не дошка для спіритичних сеансів, яка рухається сама. Ця чортівня точно б вразила моїх друзів. Завдяки цій думці я зміг трішки відвернути свою увагу та заспокоїтись. Немов відчуваючи, що мій страх почав слабшати, ця істота закотила очі, показуючи білки, бліді, немов молоко. Вона ще більше притисла своє обличчя до скла. Посмішка стала ширшою, оголюючи жахливі гнилі зуби. Я зміг розгледіти ще деякі деталі. Дівчина була одягнена у довгу білу сорочку з вишиванкою. Я зовсім не експерт, але таких чудернацьких узорів я ще до цього не зустрічав. Було ще дещо дивне. Я таки не зміг розгледіти хоч якийсь бруд на її вбранні. Шкіра дівчини була надзвичайно блідою і сильно контрастувала з її довгим чорним волоссям. Лише на мить, на секунду я навіть зачарувався цим створінням. Раптом вона почала дряпати лобове скло своїми, на мій подив, надзвичайно довгими та гострими нігтями. На її обличчі я міг розгледіти дику ненависть, лють та бажання, бажання дістатись до мене. Уявивши, що трапиться, коли їй все ж таки вдасться залізти всередину, я одразу взяв себе в руки та швиденько обернув ключ в замку запалювання. На секунду я злякався, що, як це часто буває у фільмах жахів, моє авто зараз не заведеться, і мені доведеться прийняти свою жахливу долю. Однак двигун видав звук, який на той момент був для мене солодшим навіть за голос моєї коханої дівчини. Я швидко включив задню передачу та щосили натиснув на педаль газу. Чесно кажучи, я не знав, що саме я роблю. Бо, як з'ясувалось, ця навіжена міцно трималась за капот. У паніці я навіть увімкнув склоочисники. Мабуть, це було не найефективніше моє рішення. Отак з увімкненими склоочисниками та цією навіженою істотою я пролетів половину стоянки. І у мене вже промайнула думка, що мені таки доведеться виїхати на трасу в пошуках хоч когось, хто б міг мені допомогти розібратись з цією жіночкою. На щастя, як тільки я стрімко загальмував, вона нарешті стрибнула з капота, приземлившись на всі чотири кінцівки. Далі все було немов у сповільненій зйомці. Вона почала підповзати до водійських дверей, і я побачив, як її рука потягнулась до ручки. Не бажаючи перевіряти, чи у цього створіння буде достатньо сил, щоб відчинити замкнені дверцята, я швиденько перемкнув передачу на драйв та натиснув газ. Вже на виїзді зі стоянки я відчув, як істота пронизливо закричала. Лише на мить глянувши в дзеркало заднього виду, мені здалось, що вона почала переслідувати моє авто. Жінка бігла рачки, а її чорне волосся шалено гойдалось навколо її голови. Я не мав ні бажання, ні часу роздивлятись її краще чи чекати, що буде, коли вона мене наздожене. Отож я вилетів з зупинки та, не забираючи ноги з педалі газу, поїхав трасою крізь ніч. Я мчав дорогою без зупинки, аж поки не побачив ранкового світла. Я не знаю, кому я можу розповісти цю історію, але подряпини на моєму склі та капоті – це прямий доказ того, що я не збожеволів. Мабуть, мої друзі – це єдині люди, хто повірять у цю моторошну пригоду. Але якщо ви все ж таки вирішите дослухатись, то ось вам порада. Коли ви вночі проїжджатимете місто Ковель і захочете відпочити на стоянці, де у бурштиновому світлі вуличних ліхтарів стоять лише декілька авто, перевірте, чи ви зачинили всі двері. Ігноруйте будь-який незрозумілий стукіт і не забувайте тримати ключі у замку запалювання.